Огляд на приставку Project X. Для того, щоб поміняти мову, ми, ми заходимо в Setting, Language. Далі обираємо, на жаль, української мови немає. Можете обрати російську або так і залишитися на англійській мові. Так, повертаємося назад в меню. Запустимо е, гру. Ну, давайте, наприклад, Контра. Запускаємо її. Так, погнали ми. Тепер щодо як з неї вийти. Затискаємо Select та Start одночасно. Тут е, ми зберігаємо ігру. Так, зберегли ми гру. Ось, вийшли ми з неї. Тепер знов запускаємо. Для того, щоб ми продовжили гру там, де закінчили, натискаємо Select Start, нагрузка прогрес і перший прогрес. Ось, як ми бачимо, повернулися назад в гру, де ми закінчили. Так, виходимо звідси. Також можна встановити ігри на картку microSD. Вибираємо там директорія картки, PlayStation один. Наприклад, той же запустимо Bandicoot. Bandicoot – це гра е, дитинства. Всі ми у дев'яностих полюбляли її грати. Та й е, діти від семи років до дванадцяти теж з великим задоволенням пограють цю, цю гру. Так, все, пішли.
Як бачимо, ігра PlayStation один, приємний F P S, нічого не тормозить. Тому, як для бюджетного варіанта, тільки знайомиться де зі світом ігор, ну, чудовий, чудовий варіант. Все, на цьому будемо закінчувати відео.